Вітаю, друзі! Що таке піст? Піст – це стримання від їжі і не тільки задля духовного добра. Біблія багато говорить про піст. Постили прародичі Адам і Єва, Мойсей, Ілля, Давид, ізраїльські царі і пророки, постив Іван Хреститель, наш Спаситель, первісна церква, і ми продовжуємо плекати цю традицію і благодать посту. Піст подібний до молитви, є просьбою до Бога в якихось намірах, славить Бога, перепрошує Бога, є знаком покаяння. В Євангелії від Матвія, 6 глава, читаємо про нагороду посту. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А пророка Ісаї чудові обітниці, як наслідок посту. Тоді світло твоє засяє, як зірниця. Ти візвеш, і Господь відповість тобі. Господь завжди буде водити тебе, наситить твою душу за посухи, зробить міцними твої кості. Ти станеш, мов сад зрошений, мов джерело, якого води не висихають. Нехай біблійні обітниці благословення послужать нам заохотою почати плекати і жити в пості. Будьте благословені. Вітаю, друзі! Що таке піст? Піст – це стримання від їжі і не тільки задля духовного добра. Біблія багато говорить про піст. Постили прародичі Адам і Єва, Мойсей, Ілля, Давид, ізраїльські царі і пророки, постив Іван Хреститель, наш Спаситель, первісна церква, і ми продовжуємо плекати цю традицію і благодать посту. Піст подібний до молитви, є просьбою до Бога в якихось намірах, славить Бога, перепрошує Бога, є знаком покаяння. В Євангелії від Матвія, 6 глава, читаємо про нагороду посту. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А пророка Ісаї чудові обітниці, як наслідок посту. Тоді світло твоє засяє, як зірниця. Ти візвеш, і Господь відповість тобі. Господь завжди буде водити тебе, наситить твою душу за посухи, зробить міцними твої кості. Ти станеш, мов сад зрошений, мов джерело, якого води не висихають. Нехай біблійні обітниці благословення послужать нам заохотою почати плекати і жити в пості. Будьте благословені.